Я буду будувати будинок всередині зомбі, а я всередині песика.
А я вам не розповім, самі все дізнаєтеся.
Ну що ж, хлопці, тоді давайте починати. Той, хто переможе, отримає секретний приз.
Бажаю всім успіхів! І поки є можливість, треба зайняти собі правильне місце. Як завжди, я вибираю місце саме ось тут, тому що мені тут більше всього подобається. Давайте прибирати всі ці кущі. А й, до речі, так, друзі, забув привітатися, всім привіт! Сьогодні в нашому селі знову почалося змагання на найкращий будинок всередині мобів. Тобто так, обов'язкова вимога будувати будинок саме всередині якогось моба. І так, це взагалі може бути хто завгодно: зомбі, кріпер, наприклад, навіть ось ця корова, можливо, хтось побудує всередині корови будинок. Це ми дізнаємося в цьому відео. І як завжди, друзі, той, хто переможе, отримає секретний приз. Поки що ніхто не знає, яким саме буде цей секретний приз, але я впевнений, він буде крутим. Ну і що ж, кущі начебто поприбирав, і я буду будувати, друзі, саме з ось таких блоків. Як ви гадаєте, що можна з них побудувати? Так, так, ви відповіли правильно, я буду будувати селяна. Але я його буду будувати не з руками, ногами, я буду будувати всього лише голову селяна. Ширина цього селяна, друзі, буде цілих шістнадцять блоків. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. А в висоту він буде двадцять два блоки. Тому піднімаємося, піднімаємося і ставимо блоки. Знаєте, я так подумав, двадцять два блоки це вже якось занадто, нехай поки що буде двадцять.
Хлопці, без образ, але я вже побудував будинок. Всередині свинки, якщо хочете, можете подивитися.
Стоп, що? Як він, як він так швидко її побудував? Добре, друзі, давайте подивимося. До речі, ми ще ніколи не будували будинки всередині мобів, тому я впевнений, це буде дуже цікаво. Слухай, селяна, як ти так швидко її побудував? Вона ж супер величезна.
Треба вміти, ось я вмію, а ти не вмієш, ти ще навіть не починав.
Взагалі-то в мене там розрахунки, в мене там математика і все таке, в мене там дуже складно.
А в мене все легко, до речі, ти можеш зайти всередину, якщо хочеш.
Звичайно, я хочу зайти всередину цієї гігантської свинки. Так, подивіться, друзі, тут в нас є драбина, ми можемо піднятися ось таким чином і, до речі, достатньо гарно. Він правильно обрав дизайн, тому що, як ви бачите, всі меблі тут рожеві. Шафи є ось такі рожеві, також є барабани, на яких, напевно, можна грати уночі. І тоді всі точно будуть на тебе, звичайно, злитися. А ліжко, ліжко королівське якесь, серйозно. Ну і, звичайно, і рожевий диван. Слухайте, непогано, дуже непогано, як для першого будинка в цьому відео. Тому селян молодець.
Дякую, мені приємно.
А нам тим часом, друзі, треба повертатися до нашого будинку. Як я і казав, друзі, шістнадцять блоків в ширину треба зараз ось таким чином ставити. А в висоту двадцять блоків, якщо що, щось може, звичайно, змінитися. Я вам про це обов'язково скажу. Тому що ви завжди можете скопіювати мою побудову до себе у Майнкрафт і побудувати щось подібне моїй побудові. І поки що, як ви помітили, я використовую всього лише один блок, а ось інші я залишу на потім, щоб вже потім зробити селяна більш реалістичним. І, до речі, побудувати селяна не так і складно, ну ось чесно. Тобто я вам схему вже свою розповів, і нам просто треба ставити ось ці блоки, нескінченно, нескінченно їх ставити. Ну що ж, друзі, стіни я вже побудував, і мені залишилося зробити ще підлогу. Тому просто ось таким чином починаємо ламати цю землю. Точніше, не ламати, а копати, викопувати цю землю. І на її місце ми, звичайно, будемо також ставити саме ось такі блоки. Якщо також будете будувати селяна у своєму Майнкрафті, намагайтеся взяти блок, схожий на ось цей блок, з якого я будую. І тоді, я впевнений, у вас все вийде. І ось, друзі, нарешті я повністю закінчив цього селяна. Точніше, закінчив будівництво цієї схеми. Ну ось тому, що далі дійсно починається найскладніше, але найцікавіше. Я вже, як ви бачите, підготував місце для очей. І давайте піднімемося і зараз побудуємо очі. Піднімаємося, до речі, на вісім блоків вверх. Дуже навіть добре. Як ви бачите, я тут трохи відступив. Ну і що ж, тут починаємо ставити білі блоки, два на два блоки, а тут, друзі, зелені блоки, готово. І в ідеалі нам зараз ще ось тут зламати блоки. Починаючи від його очей, ось таким чином також, друзі, починаємо ламати і можемо навіть ось таким чином сюди застрибнути. Сюди, сюди, очі його приблизно десь ось тут. Так, поки що ще добуваємо. І, здається, готово, так. З цієї сторони, друзі, також, звичайно, білий колір. І також зелений, ось таким чином. І як ви знаєте, у селянів є брови, точніше одна брова. Вона знаходиться прямо зверху очей. Тому я взяв ось такий коричневий колір, він достатньо темний. Мені здається, він ідеально підійде саме до цього селяна. Тому також ось таким чином починаємо ставити блоки. Почекайте, мені треба трохи відійти, напевно, ось так. Ставимо, тепер треба зламати ґрунт і подивимося. Вау, друзі, мені здається, дійсно схоже. Так, тепер ще треба ось цей ґрунт прибрати.
Хлопці, чекаю всіх у гості. Йдіть до гігантського зомбі.
Що, ще один побудував, друзі? Нічого собі, подивіться на цього зомбі! Який же він все ж таки гігантський, слухайте, мені це відео подобається все більше і більше. А це всього лише друга побудова, їх буде вісім. Вісім побудов, друзі, в одному відео. Всередині мобів такого ще ніхто не робив. Тому, друзі, зараз просто поставте лайк за такі величезні старання. Ну ось, типу, серйозно, друзі, для того, щоб підтримати нас, просто поставте лайк. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а нам це не те, що підніме настрій. Ми будемо щасливі, тому що наша мета на цьому відео три тисячі лайків. І якщо ми це зробимо, це буде супер-супер круто, повірте. Тому так, друзі, просто поставте лайк. І, до речі, дякую всім тим, хто вже це зробив, ви найкращі. Ну що ж, розповідай, що це за зомбі, там хоча б будинок якийсь є?
Звичайний зомбі будинок, звичайно, є, але розумієш, там достатньо вузько, було складно щось побудувати, але я впорався, тому що там декілька поверхів.
Добре, зараз ми подивимося, ти нас погукав, слухайте, це, напевно, кухня, тобто так, можна сюди сісти, трохи поїсти. Тут кухонна шафа, але ж добре, піднімаємося на наступний поверх. Тут у нас що? Ага, тут зберігаються, друзі, зелені яблука. Я думаю, ви помітили, що Все в цьому будинку зелене. Ну тому що зомбак сам по собі зелений. І тут в нас що? А, зрозуміло, це типу в нього смітник на цьому поверсі. А тут в нього. А, ну тут одразу зрозуміло спальня. І, до речі, подивіться, що це таке? Це, до речі, дуже схоже на тикву або на якийсь гарбуз, але це кавунева. Точніше, не кавунева, як це сказати? Тиква зомбі або гарбуз зомбі, я не знаю, тому що це дуже, дуже схоже на зомбі. І, до речі, так, тут є два ліжка, тому а, селян а, зможе сюди когось навіть запросити. Мені подобається, друзі, мені дійсно подобається, він величезний молодець. Сподіваюся, що наш будинок всередині голови селяна буде не гірше. Що ж, подивився, молодець.
Звичайно, я ж старався.
Так, так, а я зараз думаю з приводу свого селяна. Друзі, давайте зараз швидесенько побудуємо йому ніс, щоб ось все закінчити вже. І ніс в нього нехай буде трохи темнішим. Приблизно ось такий, і почнемо, друзі, ставити ці блоки вверх. Ось так, просто піднімаємося і зараз хоча подивимося, як це буде виглядати. Мені просто спочатку зовні треба закінчити, щоб потім вже будувати всередині. Ну що ж, приблизно ось так ми встановили ніс, падаємо вниз, друзі, мені здається, готово. Але знаєте, що було б класно зробити ось тут двері десь? Хоча ні-ні, а якщо ми, наприклад, ось тут приберемо декілька блоків, що тобі треба, вівця, не заважай мені. Ми зробили краще або гірше, давайте подивимося, і ні, мені здається, ми зробили гірше, тому повертаємо знову ж таки ці блоки і більше їх не чіпаємо. Ну що ж, приблизно ось так виглядає наш селян, але я ж не дарма взяв всі ось ці блоки. Тому зараз, друзі, будемо його змінювати. Яким чином? Я б сказав, друзі, випадковим чином. Тобто, дивіться, ми підходимо і ось тут починаємо одразу ламати блоки. Ось таким чином. І на їх місце вже ставимо блоки трохи темніші. Тобто так, треба, щоб тут додалося багато-багато додаткових текстур. О, якось ось так, бачите, мені здається, виходить ідеально. І те ж саме нам треба зробити прямо по всьому, по всьому цьому селяну. Я дуже довго не міг вирішити, як саме зробити цю текстуру, але, друзі, зробив. Ну і що ж, я готовий вам це показати. Просто подивіться на цю красу, мені здається, ідеально. Ось, до речі, так, йому навіть рота додав з коричневих блоків. Так, використовував я приблизно шість різних блоків. Можна сказати, що це помаранчевий колір, але в різних відтінках. І вийшло дійсно супер-супер круто. Але, друзі, те ж саме нам треба буде ще й ось тут зробити. На підлозі, на горі і так далі. Слухайте, а давайте двері зробимо йому прямо ось тут, а чому б і ні? Якщо не сподобається, зробимо десь в іншому місці, яка різниця? Тобто нам зараз треба просто ось таким чином зламати, готово. А як це з цієї сторони виглядає, також, до речі, непогано. Встановлюємо двері і тепер приблизно так, друзі, це і виглядає. Але якщо бути чесним, я навіть пів шляху ще не пройшов. Повторююся, нам треба ще всередині щось поставити, а також замінити ось ці стіни. Зробити їх приблизно як ось тут, кажу приблизно. Потім подивимося, як це буде виглядати.
А я, якщо що, побудував будинок всередині вовка, тому бажаючі можуть прийти та подивитися на нього.
Почув, як селян кричить, і так, друзі, подивіться, він дійсно побудував будинок всередині вовка.
Ходімо подивимося, але мені вже подобається, мені дійсно подобається, як це все виглядає. А чому саме ти обрав вовка, селян?
А тому що це мій улюблений моб у Майнкрафті.
А, ну тоді зрозуміло, слухай, а де тут взагалі вхід? А ось вхід, бачите, друзі, ось тут на нозі, давайте зараз піднімемося. Так, я одразу бачу багато факелів, тут чомусь нічого не поставив добре, а тут просто ліжко. Не сказав би, що тут всередині якось багато-багато всього, але місця вільного купа. Тому при бажанні тут можна хоч піаніно встановити, хоч ще щось. Тобто місця дійсно достатньо, в рази три більше, ніж в наших сільських будинках. Зовні я точно ставлю цьому будинку десять з десяти, ну ось типу серйозно.
Я радий, що тобі сподобалося.
Так, мені дуже сподобалося, але пробач, мені треба бігти. Я хочу все ж таки його закінчити зовні, тому що ще не закінчив, друзі. Також треба зараз взяти ось ці всі різні е, рожеві блоки, точніше не рожеві, а помаранчеві. І розставити їх ще ось тут. Поїхали. Нарешті я готовий це показати. І так, друзі, заходимо всередину, і ось, ось що я зробив. Ось це тепер дуже круто. Тому що коли він був з одного кольору зроблений, було не круто. А тепер ми вже можемо починати будувати щось всередині. Я одразу хочу сказати, що так, два поверхи можна буде тут побудувати. Тому я його сюди одразу і додав. Як ви бачите, тепер нам треба просто ось таким чином поставити драбини і обережненько ось таким чином піднімаємося, розставляючи, звичайно, ці драбини. А тепер давайте вирішувати, що будувати на першому, а також на другому поверсі. Залишилося насправді не дуже то й багато, половину точно вже зробили. І до речі, друзі, так як ми сьогодні будуємо будинки всередині мобів, відкрийте коментарі та напишіть а, вашого улюбленого моба у Майнкрафті. Це може бути хто завгодно: кріпер, свинка, вовк, я не знаю, хто ще там є, ендермен. Хто завгодно це може бути, тому обов'язково пишіть ім'я вашого улюбленого моба у коментарях. В мене, друзі, це звичайно селянин, тому що я кожен день записую відео з селянами. Тому селяни — це мій улюблений моб. Ну а ви в коментарях напишіть ім'я вашого улюбленого моба. Я вирішив також додати вихід прямо на гору, на голову нашого селяна. І давайте зараз знову ж таки додамо драбини, і просто в мене зараз з'явилася ідея, що можна там встановити. Ось таким чином, до речі, вид супер крутий, але я вирішив, що буду використовувати меблі коралового кольору, тобто, друзі, ось такого. Ну вони більше всього сюди підходять, тому що помаранчевий взагалі сюди б не підійшов, а ось цей кораловий підходить ідеально. І тобто я зараз встановив шезлонг, а також, звичайно, парасольку. Тепер ось сюди також ставимо а ще один шезлонг і ось сюди парасольку. І ще, друзі, поставимо сюди одразу палатку. Не знаю навіщо, але нехай вона тут все ж таки буде. Ну а що, до речі, вид непоганий, можна ось так сісти і дивитися на будинки всередині різних мобів. А тепер давайте спускатися всередину, тому що в нас ще дуже-дуже багато справ. Спускаємося одразу на перший поверх і зараз тут щось побудуємо. Я вирішив, що на першому поверсі в нас буде кухня. І так, все ж таки доведеться використовувати ось ці меблі помаранчевого кольору. І тому на першому поверсі будуть меблі тільки помаранчевого кольору, а на другому вже коралового. Обов'язково, до речі, треба встановити стіл. Слухайте, місця тут багато, тому можна навіть трохи відступати. І ось тут одразу ми його і встановимо.
Разом з стільцям, стільцями ще ось цієї сторони і ось цієї. Слухайте, тут стільки людей, можливо, влізе. Так, якщо так подумати, цілих вісім. Так, це достатньо багато. Одразу, до речі, хочу встановити свій стіл і також одразу помаранчевий стілець. І також в мене є ось такі помаранчеві ліхтарі. Не знаю навіть, давайте ось так їх встановимо, де ще залишилося вільне місце по кутам. Також можна ось тут встановити гітару. Ну, ну нехай, знаєте, прикрашає цей будинок.
Я вас всіх зараз дуже сильно здивую, тому що я побудував будинок всередині залізного голема.
Нічого собі, друзі, оце він гігантський, тільки но подивіться. Слухайте, а що ж він там всередині побудував? Ходімо подивимося, тому що драбину я вже побачив, вона веде ось туди. Мені здається, це найбільша побудова, яка тільки є взагалі на сьогодні і буде.
Так, тому що голем це достатньо великий моб у Майнкрафті, звичайно, не найбільший, але великий.
Так, тому що найбільше це е, дракон, ендердракон.
Хочеш, Кавун, подивитися, що там всередині?
Звичайно, хочу, тому одразу буду підніматися. Слухайте, поки ми піднімемося, вже стільки часу мине. Ну хоча ні, скільки це? Ну приблизно секунд п'ятнадцять. Піднявся нарешті. І, друзі, подивіться, тут всі меблі просто білі. Різні різні шафи, подивіться, ліжко навіть біле. Книжкові полиці, це взагалі для дівчат, напевно. Шафа така прикольна, ну наскільки я знаю, дивіться, тут купа всього, взуття, різні футболки і так далі, і так далі. Шафа знову ж таки, навіть ось тут стіл комп'ютерний, і той білий, друзі. О, а ось тут я хочу просто, просто трохи посидіти. Але ні, друзі, часу достатньо мало, будинок, звичайно, крутий, всередині залізного голема. І виглядає цей залізний голем також супер круто. Але нам ще треба будувати, як і іншим селянам, тому що, якщо чесно, готові всього лише чотири побудови. Ще моя і три інших селянів. Не закінчено, тому треба будувати. А ти, звичайно, молодець.
Я знаю, але дякую.
Ну що ж, що я там не закінчив? Я вже, якщо чесно, забув, ходімо. На першому поверсі, здається, поставив все, ну хоча, знаєте, тут ще стільки-стільки місця. Ну і так як місця дійсно багато, давайте ще додамо ось такі помаранчеві також полиці, як ви бачите. Сюди можна також встановити декілька ліхтарів. Нехай будуть, друзі, просто нехай будуть, виглядає прикольно. Ось така, до речі, в мене є лавова штука. Друзі, подивіться, там всередині дійсно лава, як ви бачите. І також можна ось таким чином поставити з декількох сторін, а тут можна додати стільці, ось таким чином. І якщо що, якщо, знаєте, місця не вистачить ось тут на головному столі, можна буде поїсти тут. Ну, типу, мені здається, це логічно. І кудись треба встановити диван з телевізором. Диван нехай буде ось тут, а телевізор встановимо приблизно якось ось так. Так, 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 щоб можна було ось тут пройти, а також ось тут, друзі, готово. Мені здається, дуже навіть добре, але ще є місце. Тому давайте ще ось тут встановимо також ось таку шафу, яку ми бачили всередині залізного голема. І в мене ще є диван. Щось типу дивана, і для нього є вільне місце ось тут. І, до речі, головне, забув, друзі, кухню, я ж її ще не побудував. На жаль, рожевої кухні в мене немає, але я б дуже хотів, щоб тут була кухня. Тому, друзі, давайте поставимо декілька шаф.
Тут у нас будуть ножі, ось таким чином встановлюємо їх. Тостер, звичайно, ось так от. Це в нас блендер. І давайте ще декілька шаф з цієї сторони. Але постривайте, спочатку холодильник, а ось тепер вже дійсно декілька шаф. Ось тут можна поставити а, діжку а, з морквою нарізаною. Ну що ж, друзі, перший поверх виглядає ось так. Мені здається, ідеально. Тобто, знаєте, вільного місця тут вже майже і немає. Тому нам вже треба підніматися на другий поверх.
Прошу трохи уваги, тому що я побудував будинок всередині корови. Тому якщо у вас є бажання, приходьте та подивіться на нього.
А в мене таке бажання, друзі, звичайно, є, ви тільки но подивіться. Вау, вау і ще раз вау. Корова супер крута, він дійсно класно її побудував. Слухай, можна всередину зайти подивитися?
Звичайно, можна, заходь, до речі, там а, підйом на нозі.
На лапі ти хотів сказати, добре, на якій саме лапі? А ось, друзі, подивіться, давайте піднімемося. І що ж ти тут встановив? А, подивіться, ліжко коричневе. А тут все в цілому коричневе. Подивіться взагалі на ось це. Це ж типу крісло, і як ви бачите, воно повністю зливається з цією коровою. Бачите, друзі, прикольно. Ого, стільці високі, нічого собі, також прикольно. Ну, молодець, молодець, мені подобається, як ти все тут реалізував. Коричневі меблі і все таке, дійсно класно.
Як ти гадаєш, я зможу виграти?
Не знаю, подивимося, все ж таки ми всі будемо голосувати, тому скоро і дізнаємося. Як ви пам'ятаєте, друзі, за себе голосувати не можна, можна голосувати тільки за когось іншого. Тому кожен селян буде голосувати за когось іншого. Тобто я, наприклад, не зможу проголосувати за ось цього селяна, а зможу проголосувати, наприклад, за корову, за свинку або за іншого моба, в якому побудували будинок. І, до речі, нам залишився ще другий поверх і все, друзі. Ну, типу, серйозно, просто все. Тому треба квапитися, тому що там майже всі вже побудували. А тут, як я і сказав, в нас будуть меблі коралового кольору, тобто ось такого кольору, бачите, приблизно підходить а, до ось цього селяна. Також у нас будуть ось такі коралові шафи, дуже навіть добре. Ну так, я згоден, що вони трошки рожеві, трошки червоні, але цей колір називається кораловий. Насправді так багато кольорів, якщо подумати. Я тільки базові, якщо чесно, знаю, там червоний, помаранчевий, синій і так далі. У нас тут буде два ліжка, також, щоб додати, я навіть не знаю. А, точно, друзі, я зовсім забув, в мене ж є квіти, подивіться, в мене є квіти, бачите, коралові, до речі, квіти, так, коралового кольору, тому можна їх одразу ось тут і додати, чому б і ні. Вони прикрашають, мені здається, цю кімнату.
Ви, напевно, всі не очікували цього, але я побудував будинок всередині кріпера.
Друзі, нам там залишилося не так і багато побудувати в нашому будинку, тому можемо подивитися на кріпера. Ну слухайте, він його побудував класно, серйозно, ось мені подобається, коли є ось подібна текстура. Коли побудова не з одного кольору, а з декількох кольорів, як, до речі, і в мене.
До речі, вхід позаду мене, можеш подивитися, що всередині.
Добре, сподіваюся, ти мене здивуєш. А ось, до речі, друзі, і драбинка, піднімаємося. Тут також декілька поверхів. О, до речі, оригінально. Він тут поставив, бачите, друзі, А ось таку кактусову броню. Тобто вона зелена, але вона з кактусу зроблена. А тут кактусові інструменти, слухайте, круто. Піднімаємося на інший поверх. Тут у нас вибухівка з кактусу, верстак з кактусу, скриня з кактусу, я зрозумів. А тут, напевно, все буде з кактусу, друзі. Ну серйозно, човен з кактусу, а також вагонетка з кактусу. Бачите, можна на ній навіть їздити обережненько, коли ти в ній, коли ти в ній сидиш, дуже боляче. Гілки б'ють, розумієте, б'ють дійсно гілки ось ці кактусеві. Ну добре, спускаємося. Також мені, до речі, сподобався. Ось тут дійсно дуже оригінально, ти з кактусом все вигадав.
Кріпер зелений і кактус зелений, тому вирішив це зробити.
Ну ось і правильно, мені треба в мій будинок і постривайте, ну тут же стільки побудов за все відео. Потім на них, звичайно, подивимося, друзі. Тобто залишилося ще мені добудувати і ще одному селяну. І на цьому це змагання вже буде закінчено. Так, цю квітку хочу прибрати, на її місце поставити ось ці тумби. Хоча ні, давайте ось цю приберемо і поставимо ось ці тумби, друзі, з книжками, бачите? Тут буде в нас годинник, чому б і ні, тут можна фотографії ось таким, ось таким чином поставити. Так, і до речі, в мене ще є залишилося місце. Тому, друзі, одяг. Обов'язково додаємо ще багато-багато одягу, також дзеркало, і ще можна ось таку тумбу поставити. Ну і по центру щось треба встановити, але що? Просто місце є ще вільне. Килим, друзі, точно можна ось таким чином встановити килим. Ну і здається, готово, тому що в цьому будинку тепер дійсно є абсолютно все, що мені треба. Хоч він і не найбільший тут, але, друзі, всередині я облаштував дійсно достатньо класно. Я думаю, що ви зі мною згодні.
Ви тільки не ображайтесь, але моя побудова, вона взагалі найбільша.
Ем, друзі, я навіть не знаю, що тут сказати. Навіть голем менше в разів так е, тридцять. Що казати про мого селяна? Ти що побудував? Так, друзі, я розумію, що це кішка, це оцелот, але, але він нереальних якихось розмірів. Можна ось так подивитися. Дивіться, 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 наскільки він великий, я в шоці. Ти що наробив тут?
Я ж кажу, найбільший будинок в мене.
Так, так, звичайно, давайте, давайте зараз знайдемо вхід в його будинок. Ось що цікаво, де тут взагалі вхід? Напевно, а, знову ж таки, як і у всіх, друзі, в лапі. Ну добре, піднімаємося. Подивимося, що він тут ще й всередині поставив. А що тут робить земля, не розумію. А, тепер розумію. Подивіться, скільки тут факелів. Скільки тут взагалі всього, друзі. Навіщо, до речі, стільки факелів? Ніхто не знає, тут ще й вода є, от, друзі, ви розумієте, це серйозно найбільший будинок. Ось що, що не очікував, що під кінець нашого змагання хтось побудує таке. Ну хоча тепер і зрозуміло, чому він останній, хто побудував, тому що в нього і найбільша побудова. Ну добре, тепер ми будемо починати голосування, друзі. Тому, хлопці, дивимося на побудовані будинки і голосуємо. І якщо ви вже подивилися на всі будинки, приходьте знову сюди. Будемо збиратися тут і вже вирішимо, а, за кого хто голосував, ну і хто переміг в цьому змаганні. Друзі, а зараз питання до вас. Ось дивіться, є в нас ось така голова селяна, є ось такий великий голем, не кажу гігантський, тому що він не гігантський, він просто великий. Є ось такий песик, є в нас кріпер, є свинка, є в нас навіть корова, є зомбі, є ось такий величезний оцелот. Тому напишіть у коментарях, за кого ви проголосували в цьому змаганні. І мені ж також треба вирішити, за кого я буду голосувати, ну і тут, друзі, складно. Але все ж таки я вирішив, що буду голосувати за цього залізного голема. Він так, знаєте, достатньо серйозно виглядає, серйозний такий залізний голем. Фух, ну що, селяни, тепер давайте оголошувати, хто переміг. Я, якщо чесно, проголосував за ось цього залізного голема.
Ага, за залізного голема, так, дайте порахувати, виходить, що переміг е, будинок всередині кріпера, за нього проголосували чотири селяни.
Ого, тобто бачиш, а, те, що твій оцелот гігантський, це взагалі нічого не вирішило. І навіть те, що я там так гарно все облаштував, також нічого не вийшло. Ну тобто я через це і не переміг.
Просто кріпер прикольно виглядає і всередині, і кактусове все, дуже незвичайно.
Так, так, я з вами згоден. До речі, а який все ж таки приз в цей раз буде?
А ось кого, дивись, ось такий приз.
Ні, ну я різне очікував побачити, але дитячий велосипед, друзі, дитячий велосипед, добре. Бажаю успіхів селяну, який переміг, ти дійсно молодець. Та ми всі насправді сьогодні молодці, стільки всього гарного побудували, ми супер круті, я вважаю, супер круті.
Дякую, хлопці, я переміг, і це вже дуже добре.
Так, так, вітаю тебе, молодець. Друзі, ну ви обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.